Бачиш, це якісь такі на цей. Така штука загадкова. Ну, тут можна продовжувати, все залежить від того, як ти протираєш. Ну, і у нас виходить оце фіксація роздумів про щось, проба вилапування роздумів з минулого, які ми не до кінця можемо осягнути. У нас виходить отака от історія. Така графіка. Ну і, як завжди, перфорація — це як такий... Ото, що я говорю, це частина того, що я думаю, де я підсвідомо згадую. Тобто в одну секунду може відбуватися мільйон різних розумових дій. І то, що я з тобою розмовляю, це тільки частина того спроби осягнути це все, що ми забули. Це викреслювання, витирання нашої пам'яті. Ми не хочемо і не сягаємо в глибину, а це погано для майбутнього. Знаєш, коли чим глибше ти забуваєш, тим менше шансів, що ти будеш пробиватись допереду. От уже маєш отаких от пару штук, і це можна. І це... Ну, що у нас тут вийшло? Зараз подивимося. Бачу, воно залишає інший слід. Це знов різні категорії мислення. А це буде фундація Савченка. Плюс ще підпис автора. Знаєш, оце. А, бачиш, вже воно вже має вон вигляд, знаєш, відкритка, яка працює.
Це результат думок, воно, коли я тампую фарбою, це от якась така хмара, якийсь, розумієш, такий космічний простір, який накриває то, чого ти хочеш осягнути і усвідомити. Тобто це закодований, нікому не зрозумілий шрифт, який може нагадувати мову Брайля, він по конструкції такий, але по сенсовності він зовсім інакший, він тільки мій. І тільки я розумію, що я в даний момент хотів сказати. А результатом виходить от невелика частина розкодування, яка може і покликана розкрити це, але вона не розкриває. Бачиш, воно по-різному наповнюється, ті дюрки, тому що ті дюрки були протерті по-різному, які ширші, які менше. Тобто це, розумієш, забування – це не то, що я забув, а забування – це бажання знищити, бажання уникнути, бажання бути відповідальним. Знаєш. Ну, це, зрештою, дідо Фройд давно про це говорив. У нього є стаття, яка називається «Забування іноземних слів», яка розкодовує сенс, чому ми забуваємо. Забуваємо, тому що хочемо, ми уникаємо, ми боїмося цього, ми страхаємося цього. Страх бути відповідальним за те, що ти зробив, покликає твій розум забувати, витирати з пам'яті. Оце от, це про витирання. Можна багато транслювати про це. Оце я коментую оцей мікроперформанс. Я знайшов, от ми шукаємо папір, я його знайшов, він підходить. Наскільки він може мені допомогти занурюватись в розкодовування, пригадування, спроб з'ясовування з минулим, з історією, з пам'яттю, з майбутнім. То все нас виводить в майбутнє. Тому що в майбутньому про це будуть говорити зовсім по-інакшому. Вони не будуть цінувати це в категорії такій, в якій ми самі це розглядаємо. І знову тут вилазить Лем в Соляріс. Чистий аркуш і буквально прокоментовував це. Я роблю, я пробую пригадати. Потім мені здається, що я це зробив. Я не можу це зрозуміти, я хочу зробити там, внести якусь ясність в це. Я беру наждак і пробую витирати. Мені здається, що коли ці отвори будуть виразнішими, я зможу глибше зануритись в історію, але глибина занурення ще не означає усвідомлення і осягнення сенсу.
Тобто я можу говорити, от то, що я говорю, це є спроба пригадування то, чого ми ніколи не осягнемо, то ще гірше. Готовий такий пам'ятка про наше спілкування на цьому, на відкритті.